Всім привіт! З вами Olexander92, і ми продовжуємо грати в Call of Duty Modern Warfare 3.
Это Лайтинг 1-1, нас подбили!
Какова ситуация по Нью-Йорку?
Русские глушилки лишили нас воздушной поддержки. Это неравный бой, пока они господствуют в воздухе.
Мы не можем потерять Нью-Йорк. Есть ли там свободные войска спецназначения?
В Беннет-Филд находится команда спецподразделения «Дельта». Позывной «Металл». «Металл 01» доступен на зеленом канале.
Тут Сэндман. Похоже, мы в вашем оперативном подчинении. Прием.
Рады вас видеть, Сэндман. Русские используют электронные средства для глушения нашей связи и систем наведения. Основной источник помех на крыше фондовой биржи. Ваша команда должна уничтожить его. Учтите, пока не уничтожите глушилку, связи не будет. Я дам транспорт, чтобы добраться до места. Отбой.
Вас понял, будет сделано.
Ось нарешті граємо ми на цей раз Фростом. Це перший раз, такий як прототип Джексона. Ось з першого Модерна, такий морпіг, так. Ось сержант там, ну, зі всякими понтами. І на зразок всіх Call of Duty ми просинаємось, погане слово знає де. Тобто, це перша місія. Так, це перша місія, яку показували на E3. Вау! Дивіться. Ну, не все так красиво, як хотілося б бачити, тому що я граю на середніх налаштуваннях. Ну нічого, зараз будемо зацінювати, <clears throat> що нам дали розробники. Так, ну що, у нас є гібридний приціл, тобто це вже перша фішка. Ось. Тобто, ну, такий якби збільшувач прицілу, так? Якщо на далеких дистанціях ви, ну, перестрілочка йде, то ви надіваєте ось таку фігню, ось, і воно, ну, збільшує приціл. Ось. Потім я вам, ну, потім уже треба буде його знімати. Тобто, зрозуміла тактика, так? Що якщо вороги дуже далеко, надіваємо цю хрінь. Якщо близько, знімаємо і все. Так, теж ще одна зброя, це гранатомет. Дуже корисна штучка, особливо в мультиплеєрі.
Так, ну, як ви бачите, динаміка ось цього поєдинку, цієї війни дуже така неординарна. Тобто все взривається, все палає, звук куль взагалі то глушить вуха. Тобто, ну, прикольно. Тобто, перша місія, вона для всіх ігор одна із самих головних, тому що саме по першій місії можна з'ясувати, чи будеш ти грати далі в цю гру, чи ні. Ось. Так, як ви бачите, я вже зняв оцю феньку, тобто у нас став звичайний голографічний приціл. Ну, хоча б він дуже схожий. Ось, бачите, я знов надів цю фігню і <clears throat> приціл став дуже, якби, далі, тобто, приблизився, так?
Внимание! Вертолет на подходе! Уходите с улицы, направо!
Взагалі, прикольно, мені подобається Call of Duty, що б там не казали, то я взагалі, я не знаю, як би я міг би себе почувати, якби я не проходив Call of Duty.
Так что будем делать?
Ще одна із фенічок Call of Duty, яка залишилась, так, в цій грі, це якби такі як аркадні приколи. Тобто, всі знаєте, так, як ми збирали ноутбуки. Я думаю, ви пам'ятаєте. Ось. Зараз я вам покажу, де знаходився перший ноутбук. Просто я вже, ну, і трошечки пограв, буквально трошечки, щоб, ну, якби стабільність вирівняти, так? Який в мене буде FPS із фрапсом включеним, які мені кращі настройки. Тобто я вже трошечки пограв, але не до кінця я цю місію пройшов. Так, і ноутбук у нас ось тут був. Ось в цій кімнаті. Ось. Можливо, я і помиляюся, але десь отут точно він був. Так, ну що, йдемо далі. Або, можливо, і тут, ось тут, так, в цій комнаті був ноутбук. Так, в цій кімнаті, все. <clears throat> Так, ви вибачте, я трохи, ну, якби нублю. Ну нічого, я просто дуже давно не грав в сингл, мультиплеєр я граю дуже часто, і мені дуже подобається мультиплеєр. Ось, але як на мене, то сингл від мультиплеєра трішечки відрізняється.
Ось. Ну, хто хоче побачити, як я бавлюсь в мультиплеєр, заходьте на мій другий канал, на канал Gage. Ось, і там ви побачите, як ми бавимося в мультиплеєр з різними гравцями. Так. О, тут у нас... Ой-ой-ой.
По этой дороге мы вернемся на Уолл-стрит.
Тут у нас такі як квартали.
Генератор помех рядом. Внимание на окна и двери.
Взагалі-то Call of Duty Modern Warfare 3 дуже пропіарена гра,
Особое внимание на тени.
Я в магазине под нами.
так, і в неї може бути дуже багато проблем.
Вырубить.
Ви пам'ятаєте Modern Warfare 2, місія в аеропорту Внуково. Ну, кажуть, що це був аеропорт Внуково, хоча розробники точної назви не дають. Так от, в цьому аеропорті, ви пам'ятаєте так, як ми грали за Макарова, ну не за Макарова, а за Алексея Бородіна, за ось такого якби шпигуна, так, який хотів увійти в довіру до Макарова, так, і розпізнати, що ж він хоче. Ось, і ми там стріляли у мирних жителів. І політики, в основному російські, особливо російським політикам не сподобалось ось такий якби прийом. Так, тобто вони сказали, що... О, я прямо в сраку йому загнав дві кулі. Добре. Вони сказали, що це негуманно, і вирішили вирізати цю місію. Ось. І ті, хто купував Steam гру, так, ось як я купував, то в них були проблеми, щоб активувати цю місію. А ось на PlayStation 3 або Xbox там взагалі була фішка в іншому. Тобто там таке було застереження, що ця гра може нашкодити там вам, вашим моральним думкам або ще щось в цьому роді. В третьому модерні теж таке було. Ось. Але ось це повідомлення, воно включало або виключало ось саме цю місію в аеропорту в Modern Warfare 2. А на ПК її взагалі вирізали. Необхідно було просто видалити, по-моєму, 3 або 4 файли. Ось, і місія з'являється, але потім з'являються проблеми в мультиплеєрі. Ось, добре, давайте ми вже закінчимо ось про аеропорт. Давайте краще ось подивимося, як сама гра виглядає. Взагалі-то дуже мені подобається ось те, що я можу відкинути гранату і вона когось уб'є. Ні, не це. Мені дуже подобається, що розробники не впустили якби оту фішку, так, яка відбулася після закінчення другого модерна, що значило, що в другому модерні, так, вже була війна, тобто росіяни напали на америкосів, ось, і це не могло пройти без наслідків. <clears throat> Тобто, ви бачите, що місто вже майже повністю лежить у руїнах, так.
І ми можемо ось, якби знаходити знайомі місця. Ну, я не знаю, мені не знайомі, я ніколи не був в Нью-Йорку, але я ну, спілкувався з людьми, які там були, і сказали, що дійсно такі місця існують, але, ну, вони як не доточно там намальовані, а так, приблизно такі місця є, так? Ось. І прикольно це, хвала розробникам, так, що нема ніякого видуманого міста. Так, тут десь був ноутбук. А, ось він. Ось він, ноутбук моєї мрії. Так, уже три ноутбука ми знайшли. Я буду старатися всі ноутбуки знайти, які я зможу. Але у наступній місії я один ноутбук пропустю. Тобто я вам його не покажу. Я забув, де він знаходиться. Ось. Але один все-таки вам покажу. Ну, але це буде в наступній місії. Так, а поки що в положенні присядочки, так, ми <clears throat> пробиваємось далі. Наше завдання яке? Це ліквідувати глушилку, так, глушилку ліквідувати. Вибачте, що я вживаю такі якби русизми. Ну, дуже, знаєте, важко, коли гра локалізована російською і переводити на українську, це дуже важко. Я думаю, вам не дуже буде, якби. О, так. А і просто класно. Я думаю, вам не дуже буде так різати вуха, якщо я буду враховувати, ось, вживати ці русизми. Так, локації. Що можна сказати по локації для перших місій, то вони, ну, якщо чесно, мені трошечки якби скучноваті. Ну, це дуже трошки, тому що я пам'ятаю, така кімната була у другому модерні. О, десь ось ноутбук. У другому модерні, ви пам'ятаєте, так, там був такий якби офіс. В офісі ми перестрілку вели, коли ми грали, по-моєму, за Аліна. Ні, не за Аліна. За Джек. Ні, я не пам'ятаю, як звали американського солдата. О, круто. Я пам'ятаю цей прикол із трейлера. Так от, локації дуже схожі, і, як казали адміни Play.ua, що може виникнути ефект дежавю, тобто ми вже тут були. Так, дійсно, може викликати, але <clears throat> наступна місія, вона дуже дуже така класна, мені подобається. Так, ви вибачте, будь ласка, я тут трошечки промахувався, тому що я налаштовував мишку, бо щось вона дуже різка стала. Так.
Піднімаємося нагору. Тут у нас практично нічого нема. Але все одно Call of Duty залишився таким самим Call of Duty. Він ні каплі не змінився. Той самий, якби, той же самий двигун, так. Ось, той самий інтерфейс, той самий геймплей. Тобто нічого не змінилося, просто вони додали пару нових таких, якби, пиріжечків, так, таких пірожинок, щоб, ось, наприклад, такий гранатомет, так, ось приціл, декілька фішок у мультиплеєр і ноутбук вони теж сюди додали. У нас вже є всі ноутбуки в цій місії, так, 5 із 5, дуже добре. Так, але, ну, ефект дежавю, я думаю, це не дуже погано, незважаючи на те, які ефекти були у третьому Battlefield. Ну, такого в третьому Battlefield точно не було. І дуже багато ефектів, так, дуже багато всяких кат-сцен не було у третьому Battlefield. Про це ми будемо говорити на протязі всієї гри, всієї кампанії. Тобто в одній частині я вам не можу сказати все те, що я думаю по поводу цієї гри. Так, поки що нам дали Predator. І ми відбиваємо гравців. Ну, не гравців, а наших ворогів. Росіян. Взагалі, ось росіяни не дуже полюблюють Call of Duty. Я маю на увазі, ну, не самі гравці, так, а журнали. Ось, журнали, ось я знаю журнал Шпіль, так, він поставив Call of Duty Modern Warfare 3 8 балів. Чесно, я не згоден з цією оцінкою. Ну, можливо, 10 я б її поставив. Так, нам поки що треба знищити вертоліт. Так от, 10 я б її поставив, ну не 8. Такого сінгла не було нігде. І він дуже, якби, захоплює. Мене, я не знаю, я би хотів ще далі грати, але просто мені треба було йти і ліпити пельмені. Ось, і в мене не вийшло далі грати, тобто я пограв дві місії, мені дуже сподобалось, і я швидко-швидко ті пельмені ліпив, щоб вже пограти далі. А з Battlefield 3 він мені взагалі не сподобався якби, у плані сінглплеєра. В мультиплеєр я не грав, тому що я не хотів віддавати 175 гривень, щоб купувати ліцензійну копію. Ось.
По-перше, вона в мене глючила, і мені б ніякого резону не було її купувати.
Металл 01, внимание! Видим вертолеты противника в вашем воздушном пространстве.
Так. І, я не знаю. Якби в мене був би кращий комп'ютер, так, то можливо я би і сказав якісь хороші слова по поводу Battlefield 3. А поки що я віддаю всю свою перевагу, всі свої кошти Call of Duty Modern Warfare 3. Можливо, третя батла в чомусь краще, в чомусь гірше. Але код теж якби не канув в болото лицем. Тобто якісь нові фішки, вони тут дуже доречні. Ну, це чисто на мою думку. Я не трактую ніяких там статей, я не трактую ніяких там рев'ю ніякі, я взагалі. У мене чисто конкретна своя особиста думка. Ось. Так, трошечки скучновато взагалі-то ось змагатися з гвинтокрилом, тобто. Скучноватенько, але нічого. Так, у мене трошечки бува просідає FPS. Вау! Ну такого не було в третьому Battlefield. Ну, погодьтесь зі мною. Круто. Ой-ой-ой, трошечки, трошечки FPS просів. Ну добре, дорогі друзі, на цьому я першу місію закінчую. Всім дякую за перегляд. З вами був Olexander92. Побачимось у наступній місії.
Крутящий момент вроде бы в норме. Хвостовой винт на ходу. Гидравлика держится. Рычаг общего шага и крен на пределе. Топливо 70%. Оверлорд 01 на связи. Мы направляемся к бухте. Прием!
Принято, 01. Все в порядке. Удачи, отбой.